Вітаю вас на каналі Пізнайко. Сонечко встало. Іде новий день. Любі малята. Усім добрий день.
Казка про добро. Їжачиха кравчиня. Жила собі в лісі їжачиха кравчиня. Не було в неї жодної вільної хвилини. То зайці просили нові шубки на зиму пошити, то в білки вушки мерзли, і вона вирішила шапочкою обзавестись. Навіть квітам, кущам і деревам їжачиха допомагала. Обдере хтось кору, оберве листя. Плачуть дерева і кущі, кличуть їжачиху. А вона все пришиє і кору, і листя на місце, і все миттєво приросте. Мабуть, голки та нитки в їжачихи були чарівні. Справа в тому, що голки вона в себе брала, а нитки їй павучки лісові виготовляли. Одного дня замовлень у їжачихи було так багато, що вона з ніг збилася. Уже смеркло, коли їжачиха поспішила до яру, де її олениця з оленям чекали. Мисливець стріляв у них та схибив. Але куля зачепила бік воленяти і порвала його гарну шкурку. Мама олениці дуже хвилювалася за синочка і, побачивши їжачиху, промовила: «Іди відсіль, невідомий звір, тут мій синочок лежить, у нього шкурка подерта. Ми їжачиху чекаємо». «Ти що, олениця? Я їжачиха», – здивувалась їжачиха. «Ой, перепрошую, обізналась я. Та й це не дивно. Я звикла до їжаків із голками, а в тебе одна тільки з павутинням посеред спини стирчить». Тоді зрозуміла їжачиха, що всі свої голки витратила. Але перейматися цим було ніколи. Оленятко лежало, закривши очі. Їжачиха висмикнула останню голку, затягнула в неї павутинку, і через хвилину шкурка оленяти була акуратно зашита. Мама олениця облизала рану теплим язиком, і оленя відкрило очі. «Матусю, – сказало воно, – у мене більше не болить бік». А потім уп'ялась в їжачиху. «Мамо, це хто? Хомяк чи ховрашок?» Олениця сердито шикнула на нього. «Це їжачиха, вона тобі шкурку зашила. Замість того, щоб дурниці питати, краще подякуй їй». «Мамо, я ж не знав, що їжачихи голі бувають. Я вважав, що вони в голках».
Далі їжачиха не слухала. Сумна вона вибралася з яру, сховалась під високою ялиною і тихо заплакала. Красуня ялинка похитала пухнастими вітами. Тебе хтось скривдив, їжачихо? Ні, я сама себе скривдила. Усі голки витратила на шиття, перетворилась на голого звіра. А ти, ялино, як здогадалася, що я їжачиха? У нас у дерев особливе чуття, тому я тебе ніколи ні з ким не сплутаю. А біді твоїй нескладно зарадити. Не тільки в тебе однієї голки ростуть, ласкаво додала ялина і сильно струснула своїм гіллям. Їжачиха відчула поколювання і помацала себе лапкою. Густі ялинкові голки обліпили її. І їжачиха стала ще гарніше, ніж колись. Вона подякувала ялині і радо побігла додому вечеряти. Зайчиня, яке їй трапилось назустріч, захоплено вигукнула: «Ой, їжачихо, яка в тебе гарна шубка стала, зелена і пухнаста!» А шили нові голки навіть кращі, ніж колишні. Запитання та завдання для вас. Якою була їжачиха? А як ви вважаєте, кому ще їжачиха допомогла в лісі? Подумайте і перелічіть усіх добрих мешканців світу природи і поясніть, чому вони добрі. Ну, наприклад, сонце всіх зігріває, дощик напуває землю. І тепер ще саме головне завдання. Згадайте, а які добрі справи ви робили самі. До наступної зустрічі!